Тому пам'ятайте, що чіпати залишені невідомі предмети не можна.
Представники ДСНС України 17 листопада провели інструктаж з мінної безпеки для дітей з інвалідністю. Валентина разом із сином Максимом прослухали інструктаж. Жінка говорить, що дітям важливо знати правила безпеки.
Я думаю, що це нашим дітям також дуже потрібно через те, що бувають ситуації, коли вони залишаються самі. І ми бачимо, що діти дуже гарно зреагували.
Анастасія Гейза, представниця ДСНС України у Житомирській області, розповідала дітям про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Представниця ДСНС каже, що під час війни знати правила мінної безпеки потрібно всім.
Тема мінної безпеки зараз під час війни є дуже актуальною, тому що вся територія України постійно обстрілюється та мінується, і потрібно знати та виконувати правила безпеки. Я показала за допомогою 3D-макетів, як виглядають міни протипіхотні, протитранспортні, розказала про міни-пастки, про встановлення мін на розтяжки.
Говорили і про правила безпеки під час різдвяних свят.
Також сьогодні нагадала діткам про те, що скоро наближаються новорічні свята і будуть в продажу піротехнічні засоби. Так ось їх можна купувати тільки сертифіковані. Крім цього, дорослим не давати користуватись самостійно діткам такими засобами, тому що це дуже-дуже небезпечно.
Роблю отак і за обличчя. Сюди. Тримай ручку, так. Тримай. Ось ця ручка тримає ось тут мене. Так.
Окрім техніки мінної безпеки, діти вчилися надавати першу домедичну допомогу і опановували техніки заземлення з психологом. Ганна Гвоздицька, педагогиня-організаторка підліткового клубу, каже, що інструктажі організували на прохання батьків вихованців клубу.
У наш такий зараз нескладний час, складний час, тому що на вулиці йде війна, потрібно знати самі елементарні, наприклад, домедична допомога. Перш ніж приїде швидка, нам потрібно саме елементарне знати, що робити. Так само мінна безпека.
За словами Ганни Гвоздицької, в підлітковому клубі також планують провести інструктаж з пожежної безпеки. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.